На спартакіаді інваспортсменів, що відбулась в Ужгороді, учасники змагалися в шести видах спорту – шахах, шашках, настільному тенісі, дартсі, стрибках із місця та городках. За результатами змагань відбирали й команду, котра в жовтні поїде на всеукраїнське змагання до Алушти.
Это стимул для того, чтобы стимулировать людей с ограниченными возможностями к достижению каких-то успехов, достичь веры в себя. Вот это самая главная задача проводимых мероприятий. Чтобы люди поверили в себя, чтобы они, что они на что-то способны, что они что-то могут достичь.
Представники різних куточків краю приїхали на змагання до Ужгорода не лише щоб вибороти нагороди, а й поспілкуватися, поділитися враженнями від занять спортом.
Потрібно в у Ужгороді зробити таку якусь базу, яку що людей, бо з іншої області, ну, з Тячева приїжджали там хоча б на тиждень, на два, бо потренувалися, ми побачили їх, і бо їх бо залишити в Ужгороді, бо потренувалися з нами, і бо ми їх везли на Євпаторію.
Щоб покращувати результати, потрібна хороша база, а саме її не вистачає, бракує сучасного інвентаря, зокрема для настільного теніса.
Щоб дитина ходила на змагання, на турніри великі, на міжнародний турнір, щоб він на, наігрався, бо в області уровень малий, низ, низький уровень. А щоб дитина їздила, треба гроші, з білетами проблема, нема, не може добрати, за три неділі вже білетів нема. В труднощі в одному, ну і, і добиратися. Люди слабо ходять, считайте, і колясочники, щоб їх возити, треба автобус, супроводжаючого, то все, все в тому. Може, людина б й хотіла і грати, а тут нема змоги.
І все ж, незважаючи на перешкоди, інваспортівці впевнено йдуть до нових перемог. За це отримують заслужені медалі та грамоти. Перше місце в шахах зайняв Михайло Баняс, у шашках – Альберт Хазитерханов та Анна Яцкова. У настільному тенісі вітання приймали Олександр Лизанець та Василина Попович. У дартсі першість виборов Йосип Гориня. Іван Черничко завершив першим змагання в стрибках із місця. Найдивнішим стало те, що не в зовсім цікавій для жінок грі «Городки» перемогла Ольга Литвина.